Вітаю вас, мої маленькі друзі! Пропоную послухати загадку. Будьте уважні. Не сорочка, а зшита, не кущ, а з листочками, не людина, а говорить. Що це, дітки? Правильно, малята, це книга. А чи знаєте ви, як до нас приходить книга? Книга – це результат праці багатьох людей. Пишуть книги письменники. Художники малюють ілюстрації для книги. Потім друкарі друкують книгу у друкарні. А коли книга готова, вона потрапляє на полички магазинів, де ми для себе можемо книгу придбати, або до бібліотеки. Туди ми можемо прийти, взяти книгу, почитати і повернути назад. Я впевнена, що ви любите книжки, і вам подобається, коли хтось із рідних вам читає на ніч казку. А може, дехто з вас вже має власну невеличку бібліотеку, де знаходяться ваші перші та найулюбленіші книжки. Дітки, а як ви вважаєте, для чого нам потрібна книга? Книга – це джерело знань, маленьке віконце, через яке можна побачити цілий світ. Книги розповідають нам про життя людей, рослини, тварин, про цікаві історії під водою, у повітрі, на землі. З книжок ми можемо дізнатися про історію нашої країни, прочитати цікаву казку, оповідання або гарний вірш. Малята, щоб книга стала вашим другом, треба правильно нею користуватися. Я хочу нагадати вам, малята, правила поводження з книгою. Якщо ви хочете взяти книгу, то ваші руки повинні бути чистими. Малювати у книжках або щось писати на них не можна. Не рвіть книжки і не загинайте сторінок. Не читайте книжок під час їжі, це не корисно і неохайно.
Не читайте книжки лежачи, це шкідливо для вашого зору. Щоб ваша книжка мала охайний вигляд та ви могли швидко знайти потрібну сторінку, користуйтесь закладками. Якщо ви взяли книгу в бібліотеці, поверніть її вчасно. Малята, книжку читайте, з книжкою дружіть. Книжки даруйте, в подорож беріть. Книжки купуйте, книжки бережіть. Книжка малечу розуму навчить. Дякую вам, дітки, за увагу. До нових зустрічей, до побачення!